Доброго дня, натхненні та талановиті. Сьогодні будемо проводити невеликий upgrade notebook. Notebook Asus TUF Gaming A п'ятнадцять. Сподіваюсь, буде не дуже багато тексту. Дивимось. Так, значить, маємо перше. Пам'ять вісім гігабайт D D R чотири триста двадцять мегагерц під брендом Crucial. І під тим самим брендом маємо один терабайт S S D пам'яті. Це в нас P C I E три нуль M два. три тисячі п'ятсот мегабіт на секунду. У форм-факторі двадцять два вісімдесят. На жаль, це відео не покликане пояснювати технічні особливості S S D пам'яті. Зупинимось на тому, що це найповсюдженіший стандарт для сучасних материнських плат на notebook. І спробуємо лише додати наші плати S S D та RAM, ініціалізувати наш S S D-накопичувач та перевірити його роботу. Перед тим, як починати встановлювати наші плати, потрібно їх візуально оглянути, особливо приділити увагу роз'ємам, контактам, які можуть бути і мати якісь плями, сміття або інше. Це все можна протерти серветкою з спиртом, бажано етиловим дев'яносто шість відсотків. Якщо візуально нас все задоволює, то можемо починати. В себе на задній кришці я не побачив ніяких пломб на шляху до материнської плати, незважаючи на те, що notebook на гарантії, я сподіваюся, що ніяких проблем у мене не виникне. Якщо ви маєте подібну ситуацію, то можна використати невелику підкладку під, під викрутку, щось подібне до вологої серветки, щоб мінімізувати сліди на шурупах. А нижній правий шуруп в мене є фіксований, тобто він оброблений спеціальною гумою і його можна просто розкрутити, не виймаючи з корпусу. Також дуже важливо запам'ятовувати розташування шурупів, бо вони мають різну довжину, і це може викликати деякі проблеми, якщо ви переплутаєте їхнє розташування. Тобто записуйте, фотографуйте або розкладайте їх в правильній послідовності. Обережно проходимо по контуру карткою, щоб від'єднати усі засувки.
Всередині ми маємо знайти два вільних слоти, які позначені відповідним маркуванням. D D R пам'ять знаходиться у нас поблизу встановленої плати. S S D ми бачимо з протилежного боку від встановленої плати. Увага! Перед тим, як почати будь-які операції всередині материнської плати, нам необхідно від'єднати всі типи живлення, які містить notebook. Знаходимо як та повністю від'єднуємо батарею. Ніяких ні, навіть якщо до неї є якийсь ускладнений доступ, його потрібно знайти та від'єднати. Будь-яке встановлення або необережне поводження всередині може е, визвати коротке замикання, і ці плати не предназначені для встановлення, як то кажуть, на гарячу. Оперативна пам'ять має ключ, який не дозволить вам вставити її неправильно. Тобто ми просто її вкладаємо вперед та вдавлюємо з обох сторін, ну, тримаючи з обох сторін делікатно вниз. Доки не почуємо клацання, яке, яке означає потрапляння в паз відповідного слоту і фіксує його. S S D накопичувач так само має ключ, який може трохи відрізнятися в залежності від пам'яті, але конектор на самій материнській платі візуально майже не відрізняється від. Тож, якщо ви маєте старий notebook, то рекомендую все ж таки поцікавитись за допомогою, наприклад, програми AIDA шістдесят чотири усіма технічними особливостями, зокрема вашої материнської плати. Замість механічних фіксаторів, які використовуються в оперативній пам'яті, S S D накопичувач фіксується шурупом, який може як знаходитися в самій материнській платі, так і йти з комплекті з е, накопичувачем. Ніяких зайвих шурупків ми не залишаємо, особливо всередині нашого комп'ютера. Встановлюємо наш накопичувач та дуже делікатно закручуємо наш шуруп.
Обережно збираємо все, приєднуємо батарею, перевіряємо і закриваємо. Перше вімкнення відбувалось трохи довше звичайного, але це нормально. Заходити в BIOS немає потреби, оперативна пам'ять ініціалізується відразу сама. Стосовно накопичувача треба зробити деякі маніпуляції всередині системи. Зараз про це більш детальніше і поговоримо. Насамперед нам потрібно перевірити, чи пройшла ініціалізація нашого диску. Якщо ні, то перейти в налаштування дисків. Це можна зробити декількома засобами, шляхом вписування команди до командної строки або переходу через іконку Windows. Як ми бачимо, на перший погляд система не розпізнала наш S S D в папці «Мій комп'ютер», але нам потрібно перевірити це в налаштуваннях керування нашими дисками. Для цього знизу ми знаходимо наше меню «Пуск», натискаємо на діалогове вікно правим кліком мишки. У спливаючій вкладці ми маємо побачити керування диском. Знизу ми бачимо диск один, це наш встановлений системний диск, який вже розбитий на деякі сектори, якими ми можемо керувати окремо. І диск нуль – це наша нова встановлена неініціалізована пам'ять, яку ми так само можемо за потребою розбити на декілька секторів і задати їм унікальні назви. Клікаємо правою клавішою мишки на нерозпізнану область та натискаємо «Створити новий том». Бачимо майстер створення простих томів, натискаємо далі. Задаємо буквене ім'я йому або створюємо його як папку всередині і вже існуючого диску. Я задаю йому модель створення нового диску під літерою D, натискаю далі. Далі нас чекає меню вибору моделі форматування. Форматування є необхідним етапом, яке утворить працездатну файлову систему для нашого диску. Але слід зауважити, що форматування видале всі файли з даного диску. У вкладці ми маємо дві запропонованих файлові системи, такі як N T F S та exFAT. Я залишаю на N T F S. Розмір блоку та всі інші налаштування я так само залишаю існуючий типовий профіль. Тиснемо далі, тиснемо готово. Знизу одразу з'являється автосповіщення, що наш диск успішно ініціалізовано.
Все. Далі нам потрібно лише зайти до нашого комп'ютеру та перевірити, чи створюються та редактуються усі наші файли. Ну і ще було б непогано в кінці продіагностувати швидкість передачі даних, температуру у відповідних програмах, наприклад, як вище згадана AIDA шістдесят чотири. Це все. Всім дякую, успіхів та до побачення.